Перш за все, хотів би проінформувати громаду нашого міста про результати міжнародної діяльності, яку активно наша команда здійснює за дорученням президента України. Мова йде про співпрацю з органами місцевого самоврядування, з муніципалітетами країн Європейського Союзу, що стосується підтримки України, підтримки, зокрема, нашого міста, Чернігівського регіону, питанню відновлення після бойових дій. А тому секретар міської ради Юрій Хоменко і радник міського голови Сергій Охонько відвідали місто Вахтебеке, це Королівство Бельгія, де підписали меморандум про співпрацю між нашими містами. Минулого тижня я разом з Юрієм Хоменко і Сергієм Охонько також побували в Республіці Польща, де підписали меморандуми про співпрацю одразу з двома містами. Це місто Дембіце і місто Олькуш. Саме ці міста під час активних бойових дій на Чернігівщині дуже потужно допомагали і продовжують, до речі, на сьогодні допомагати нашому місту Ніжину і Чернігівській області. Тому ми з задоволенням відгукнулися на їх запрошення і разом вийшли з ініціативою встановити побратимські відносини. І від сьогодні місто Ніжин має ще три міста-побратима. Тому ми щиро вдячні громадам цих міст, загалом польському народу, оскільки Польща надає безпрецедентну підтримку нашій країні. Також я виходжу з ініціативою на честь такої тісної дружби, співпраці з цими містами, щоб ми ряд вулиць, які ми плануємо перейменувати, вулиць російського походження, ми би назвали на честь наших міст-побратимів. Це буде дуже гарним знаком, що стосується співпраці, дружби і солідарності між нашими містами, між нашими країнами. Тому я вже доручив, щоб і наша робоча група опрацювала, вийшла з пропозиціями, які саме вулиці це має бути, і на наступну, на чергову сесію ми ряд таких рішень прийняли. До речі, мер міста Дебіце Маріуш Свейдзик і в цей раз, це вже далеко не перша його допомога, але і цього разу передав дороговартісне обладнання для наших військових, це радіостанції. Частину ми привезли, те, що змогли своїми силами, частина на цьому тижні буде ще доставлена волонтерами.
І тому, як тільки ці радіостанції будуть уже в Ніжині, вони будуть в той же момент розподілені між нашими військовими формуваннями, добровольчим загоном, тим, кому вони на сьогодні дуже потрібні. Це якісне обладнання, і ми дуже вдячні за нього. Наступне, що я хочу сказати, ми в цьому місяці визначаємо наше головне національне свято – День Незалежності України. І я би хотів, щоб з нагоди цього свята ми з вами подарували ще один автомобіль нашим військовим, оскільки потреб дуже багато і звернень. Розкажу тільки приклад. Той автомобіль, який ми передали в Бахмут на Донбас, прослугував скільки? До 3 тижнів. 20 днів. На жаль, через 20 днів він попав під черговий обстріл і був знищений. На щастя, хлопці залишились живі, але поранені. Вони сьогодні проходять лікування в військовому госпіталі. Але я кажу про те, що війна і те, що ми з вами допомагаємо, передаємо, це не значить, що воно слугує дуже довго. А потреба є кожного дня. Тому до Дня Незалежності, я думаю, ми з вами попрацюємо разом. Я прошу заступникам попрацювати з керівниками управлінь відділів, щоб ми разом від нашої Ніжинської міської ради передали ще один автомобіль для потреб наших захисників, які ведуть бойові дії, захищають нашу державу саме на першій лінії фронту.